Палац культури на столичному Печерську ремонтують волонтери – місцеві, британські та фінські. А великий ремонт уперше за багато років почали ще минулого концертного сезону і продовжили зараз. Що встигли зробити та який вигляд Палац культури має зараз, Дар'я Цесарук бачила.
Джаспер стіну фарбує уперше і, попри брак досвіду, справляється доволі непогано. Він приїхав сюди здалеку, перетнувши усю Європу, і нині тут працює повністю безоплатно.
Я тут, щоб допомогти Україну, щоб під час війни це дуже важко для культури. З другом ми вирішили туди прийти, щоб зробити важливі речі для культури.
Його друг, теж волонтер, але з Фінляндії, у сусідній залі шліфує старезний паркет. Циклювати підлогу не так вже й просто. Курява летить звідусіль. Спеціальна машинка, що у руках Йогансена, знімає тонкий верхній шар деревини разом зі старим лаком, брудом і подряпинами.
For us Finns.
Для нас, фінів, навіть не стоїть питання підтримувати Україну чи ні. Тому для мене це велика честь працювати над цим проєктом. І коли ми закінчимо ремонт, я хочу побачити українців, які приїдуть сюди, щоб слухати музику і насолоджуватись культурою.
Цю залу звели майже 70 років тому. Нині вона у Печерському палаці культури найбільша і для виступів головна.
Тут колись створили і Гнат Юра, і Наталія Ужвій, і Ігор Шамо, автор гімну Києва, так, Києва мій. І тут було таке справжнє історичне місце, яке розпочало свою творчу діяльність ще в кінці 19 століття.
Те автентичне обладнання, яке запускало роботу усього театру, збереглося й досі.
Ви бачите світловий пульт, на якому набиралися певні композиції, тобто і відповідно виводилися на різні події.
Торік такою ж занедбаною була й сама зала. Її ще ніколи не ремонтували капітально, але до повномасштабної планували. Та згодом гроші переспрямували на інше, а культурний центр закрили на роки, заразом від'єднавши опалення.
Було дуже холодно і, звичайно, що дуже давно не робився ремонтні роботи, і тут було все в такому, ну, трошки, скажімо, складному, запущеному стані.
Це суттєво вплинуло на стан усередині, бо стіни вкрилися чорною пліснявою, позбутися якої було вкрай складно.
Ось бачите, в якому стані був сам зал, ось, або в якому стані, от, наприклад, була оця стіна.
Тож уперше за багато десятиліть наводити лад тут узялися волонтери. Почали звідси. Стіни з рожевого пофарбували у лимонний, відремонтували балкон.
Ці стіни були спеціально оброблені спеціальним засобом від грибку, були покриті новою фарбою і, звісно, цей простір абсолютно по-іншому став виглядати. І з'явилася можливість відкриття нової сцени в Києві. А тут велика площа, Чарівна люстра.
Їй теж дали нове життя.
Її останній раз років 15 назад опускали, тому що там цілий складний механізм, як вона опускається. І ми от зробили оновлення повністю світлове, світло все оновлене, лампочки і так далі, енергоефективні.
І хоча зробили тут уже дуже багато, роботи ще купа.
Це пам'ятка архітектури, дуже важливо зберігати всі елементи, і вони всі збережені в тому вигляді, в якому вони мають бути.
Концертам ремонтні роботи на заваді не стануть. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.